Як священник не має права до рук брати зброю, але необхідні матеріали вже ми вкотре передаємо нашій бригаді, наближаючи тим самим перемогу нашого українського війська над російськими загарбниками.
Єпископ Ужгородський і Закарпатський П Ц У Варсонофій – капелан, який відвідує українських військових на фронті. Востаннє був у День захисників та захисниць.
Були закуплені медичні новітні устаткування, це апарати Ш В Л, це дефібрилятори, це кардіоапарати. Ну, ось, крім того, був переданий великий автомобіль, кросовер для користування нашими військовими. Було передано більше двохсот ліцензованих джгутів-турнікетів. Була відслужена божественна літургія в кафедральному соборі Святої Троїці міста Запоріжжя разом з єпископом Запорізьким і Мелітопольським Фотієм. Ми після богослужіння нагородили близько п'ятдесяти військовослужбовців різного роду нагородами, церковними відзнаками. Це були і медалі за жертовність і любов до України, це були медаль Хрест Свободи, це були архірейські благословенні грамоти як з Запорізької, так і Закарпатської єпархії Православної церкви України. Могли нам закупівлі таких необхідних матеріалів, які у нас.
Розповів Варсонофій і чому їздить до військових на передову ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Капелани, в першу чергу, приїжджаючи туди, ми звершуємо і літургію, ми звершуємо таїнства, які необхідні, чи то хрещення. Навіть були випадки, коли чоловік з жінкою якісь молоді зустрілися на, там, на фронті, вони покохали одне одного, і ми їх там вінчали теж. Тобто багато проходили таїнств хрещення військовослужбовці, які не були хрещені.
За допомогу та духовну підтримку військових Варсонофію вручили подяку захисники сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.